Трапилась якось мені одна книжка, яку я прочитала на початках свого студентства і була просто в захваті. Дуже проста модель взаємин у парі, яка знайде свій відгук абсолютно у кожного. Основна ідея в чому? Кожен з нас має власні уявлення, як проявляти любов до інших, а також за якими критеріями можна зрозуміти, що до мене проявляють ці почуття, що до мене люди там прихильні і виявляють якісь теплі емоції. Для когось є доказом приділений час партнером, тобто якщо мені приділяють увагу, виділяють на мене якісь години, ну це свідчення того, що мене люблять. Так? Для когось це увага, для когось це обійми, поцілунки, ласкаві слова або компліменти. А хтось міряє любов вартістю подарунків, витрачених коштів на різноманітні там забаганки. Немає правильних і неправильних варіантів в цьому процесі, а є мови любові, через які ми творимо стосунок з іншими людьми. І однією із таких топових колізій у парі є нездатність порозумітися у тонкощах цього процесу, тобто якою мовою розмовляє твоя любов, а якою мовою говорить моя любов до тебе. І автор книги, книга називається «П'ять мов кохання» або любові, і автор її Гері Чепмен. Тож він виділяє 5 базових мов, і перша з них – це похвала. Тобто, якщо для людини важливо, щоб вона чула компліменти, ласкаві слова, захоплення, підбадьорення, акцент на її сильних сторонах, тобто досягненнях, звершеннях, здобутках, це все те, що дозволяє їй знати, що її люблять. І вона, з огляду на цю свою картину світу, може сипати цими компліментами і різноманітними теплими словами, купати просто в них свого партнера, але якщо це не співпадає з його мовою кохання, то, ну, власне, треба шукати інший ключик. Але також скажу про те, чого робити не слід, якщо мова кохання похвала, а ви, наприклад, будете критикувати людину або говорити про те, що їй потрібно, та? І це робити в не дуже екологічний спосіб, то, звісно, що це буде вносити деструктив у стосунках, тому тут треба дуже м'яко, дуже так обережненько підсвічувати і заявляти про якісь свої потреби або те, що вас не влаштовує. Тобто уникати різких категоричних суджень і ярликів. Я так підозрюю, що, наприклад, у мого батька мова кохання похвала, і коли моя мама апелює якимись дуже категоричними в її стилі твердженнями, то він часто говорить про те: не давай мені оцінок. І це такий гарний сигнал до того, що типу зупинися, зараз ти переходиш межу і зараз там може бути контратака у відповідь. Ще одна із мов кохання – це допомога. І ви або ваш партнер будете знати, що вас люблять, якщо долучаєтеся до виконання якихось справ або обов'язків, або маєте можливість побути поруч у часі їх виконання, або ж запропонувати свою участь. Тобто, якщо ваша дружина має мову кохання допомога, і вона дуже відчайдушно запланувала генеральне прибирання, а ви збиралися десь там їхати на риболовлю або просто сидіти перед телевізором, то це точно не дуже дієвий спосіб, бо вона ваш відпочинок або там якусь релаксацію буде сприймати як те, що вона для вас не важлива. Бо ваша включеність у допомогу – це є для неї свідченням своєї пріоритетності і вашої прихильності. Чого робити, ну от, власне, не слід? Не виконувати обіцяне, ігнорувати можливість допомогти своїй коханій людині, висміювати або знецінювати потребу у допомозі. Наприклад, якщо ви сказали, це подумаєш, що там допомагати прибирати, не чоловіча ця справа, та? То звісно, що для неї це буде звучати ну, просто як отруйна стріла, і вона буде почуватися дуже знехтуваною. Так? Так само і ви, наприклад, можете там доглядати за ділянкою земельною, за городом, або ще щось робити, або щось майструвати, і вам важливо, щоб дружина була поруч, нехай вона просто цвяхи вам подає, які ви самі можете взяти, але для вас це прояв уваги до себе. Тобто допомога – це ще одна мова кохання. Рухаємося далі і згадаємо про час, тому що є люди, які дуже цінують увагу, саме якусь ситуацію або активність разом, посиденьки, прогулянки, спільні захоплення, розмови, можливість партнером відставити на потім справи заради того, щоб приділити час коханій людині. Це все ті дії і активності, які треба виконувати так чи інакше, якщо ви розпізнали, що для вашої дружини чи для вашого чоловіка це є пріоритетним елементом. Чого робити не потрібно? Довгі розлуки, навіть якщо це вимушена необхідність, все одно треба шукати можливість там по відеозв'язку влаштовувати собі розмови, бачити одне одного, говорити і так далі. Відстрочувати якийсь час разом. Ну, поїдемо там чи підемо на прогулянку не цього тижня, ну давай і не сьогодні, ну щось погана погода, ну і давай, можливо, завтра, коли там я себе гарно буду почувати, ну і щось такого роду. Або ізоляція, або постійна зайнятість, коли ну, ви не можете розраховувати на час з партнером. І нераціональний розподіл часу. Це теж буде такими елементами, що погіршують стосунок, бо вони сприйматимуться ну, як ознаки не дуже доброї прихильності і непріоритетності партнера для вас. Ще одна із мов любові є фізичний контакт. І тут йдеться про обійми, дотики, ласку, бути поруч фізично, якийсь тактильний контакт, інтимний зв'язок. Це все те, що дає людині впевненість, що її люблять. І якщо партнер нехтує цим, тобто не обіймає, не цілує, ніяких тактильних проявів не відбувається, якщо він демонструє холодність, бо бачите, так в сім'ї не було прийнято, я не знаю, що це просто так можна цілувати чи обіймати, якщо він знецінює, наприклад, ваші бажання в обіймашках чи поцілунках і каже, ти що, мала дитина, щоб тебе оце обіймати, цілувати, то, звісно, для вас це буде проявом того, що недостатньо люблять і недостатньо приділяють увагу. І ще одна мова кохання, остання з п'яти визначених Гері Чепменом, це подарунки.
І справді є певна категорія людей, для яких важливо приділяти час для вибору подарунків, робити усілякі приємності. Не йдеться не обов'язково про щось таке масштабне, прямо дуже визначне. Це може бути листівка, це може бути якийсь маленький сюрпризик. От це все те, що людину дуже надихає. Вона любить творити враження, вона любить приділяти цьому увагу, вона любить робити несподіванки, вона любить втілювати бажання. І те саме може чекати, до себе. Якщо це мова кохання вашого партнера або партнерки, то вам категорично заборонено забувати пам'ятні дати. Їх треба собі десь записувати, ставити нагадайки. Вам не можна забути там річницю стосунків, першого поцілунку, ще чогось, тому що це буде сприйматися прям дуже катастрофічно. Вам потрібно усіляким чином пам'ятати, що необхідно вітати, бо відсутність вітань, дзвінку, там, повідомлення, листівочки – це теж візьметься і покладеться в досьє образ на вас. Таким людям потрібно дуже давати можливість святкувати, і якщо ви будете применшувати значущість свята або події, це буде теж отруйною стрілою. Як це ми не будемо святкувати річницю або моє день народження? Ти взагалі що собі таке думаєш? Ну і якщо ви дуже економна людина, дуже раціональна людина, яка не вважає за потрібне витратити гроші просто на квіти, бо вони ж пов'януть через 2 дні, або купити якусь там листівочку, то це теж буде сприйматися вашим партнером як ознака того, що він або вона недостатньо для вас пріоритетний. Ну що ж, аби гармонізувати взаємини, неважливо, чи це чоловік, чи дружина, чи це друг, чи подруга, брат чи сестра, колега чи колежанка, нам потрібно подумати, що для цієї людини може слугувати індикатором прихильності або індикатором любові, якщо ми говоримо про більш близькі стосунки. Тобто визначення того, що це для вашого партнера, якою мовою говорить його любов, то є запорука, власне, балансу у стосунках. Якщо ваші мови є різними, то ніколи не пізно вчитися і практикувати потрібні способи, аби вони перегукувались, аби ви могли вдовольняти потреби вашого партнера. Так само заявляти про свої потреби, пояснити, чому для мене це важливо, чи ти можеш для мене це зробити. І варіант сам має здогадатись, або чи це ж і так очевидно, чого вона цього не робить, дуже сумнівний. Тому говоріть відкрито, говоріть доступно, приводьте приклади і обов'язково дякуйте за те, що партнер відгукується на ваші потреби. Ну що, якщо ви не дивилися до кінця, я цю фразу повторюю у кожному відео, то я прошу поставити вподобайку, прошу підписатися на канал і пропоную ще пройтися по іншим роликам, аби знайти для себе щось корисне і цікаве.